Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA. Зі мною сьогодні Іван Пацан.
Привіт.
І в нас буде вилазка на платформу Ямна. Вийшли ми в Ямні. Це один з найбільших мікрорайонів Яремче. І йдемо до колії. Прибули ми в Ямну. Як ти? Як враження, Іване?
Дорога супер.
Ну, йдемо до платформи. Платформа Ямна. І вон туди колія йде. Така дерев'яшка.
Вон колія не.
Вітру нема, тиша. Іде сніжок трошки. І ми рухаємося на оцю криву.
Ага.
Що ще треба для щастя? Річка, красиві будиночки, колія і гори. Це все, що треба для щастя.
Тепер хвилинка подяки одному найактивнішому коментатору каналу Nikolya UA. Це подяка Олегу Шудженку. Прошу підписатись на канал і поставити йому лайк.
Він там вроді би нічого не постить, але Олег Шудженко заслужив, тому що дійсно писав дуже багато коментарів під моїми відео, та й під відео Івана, тому всім респект, дякую тобі, Олеже.
Дякую.
Рухаємося по такому от вузькому місці. Оці будиночки красиві. І ось наш Іван, який дуже радий, що зняв білоруса колишнього. Так, краса, замерзлий водоспад. А ми рухаємось далі. Видно, як колись тут прорубували всі скелі. І наскільки важко було це все робити вручну австро-угорцями. Ось одна з укріплювальних стінок. Повертаємося на платформу вже.
Фу, як холодно.
Холодно, холодно, мінус 4. На платформі ось тут. Їмо жилетки. Чекаємо на ДПКр3, а потім на ДПЛ1.
Ну що ж, ми зняли ДПКр3 і чекаємо на нашу ДПЛ-ку до Яремче. Що ж, ми сіли в ДПЛ-ку, їдемо в Яремче. Краса капець. Сніг. Вийшли ми в Яремче, йдемо до хати. Проїхались на халяву, того що ніхто з нас гроші не взяв. Що ж, друзі, ми завершимо цю вилазку.
Це було круто, всім до зустрічі!
Ви були на каналі Nikolya UA, зі мною був. До зустрічі!